Переходимо до останньої, мабуть, в циклі гіполіпідемічної терапії сьогодні доповіді, але вона виникла не просто так, взагалі ця тема і ідея цієї доповіді, тому що ви самі бачили, скільки питань про нейропротекторний потенціал, або, іншими словами, чи впливає гіполіпідемічна терапія на деменцію, чи викликає, чи зменшує, що робити у людей з хворобою Альцгеймера. Тобто, дійсно, питань більше, ніж відповідей. Але насправді я сьогодні е, сподіваюся переконати вас в тому, що це не так, тому що на сьогоднішній день все насправді однозначно. Е, Чому, крім ваших запитань, ми сьогодні про це говоримо? Ну, по-перше, у нас сьогодні нейрокардіологія. А нейрокардіологія – це паралель між серцево-судинним ризиком і ризиком неврологічним. А на е, зараз це між ризиком деменції. Е, Старіння населення, воно відбувається постійно, і е, зростання когнитивних розладів при різній патології неймовірно стрімке. І е, якщо нам все одно прийдеться робити профілактику цереброваскулярної патології гіполіпіддегенерацію і ліпідами, є біологічний зв'язок. Широко відома, дуже добре відома роль холестерину в структурі мембран нейронів. Ми всі з вами знаємо, що окислений стрес, судинне запалення і ліпіди взаємопов'язані і приймають однаково, скажімо так, створюють однаково атеросклеротичні бляшки і є вагомими факторами їх прогресування. А також ми знаємо про апопротеїни, особливо А П Е чотири і ризик хвороби Альцгеймера. Але думаю, що не всі знають, що статини вже давно є кандидатами нейропротекції. Про це говорять дуже багато досліджень. А чому? Тому що є от ці плейотропні позахолестеринові механізми дії, які дозволяють використовувати статини як нейропротектори. І знов-таки будуть суперечки, тому тримаємо увагу. Статини мають антиоксидантну дію, протизапальну, впливають, до речі, на мікроглію і гліальні клітини, що доводять дані експериментальних досліджень, і навіть мають вплив на когніцію. Що ж нам показали великі спостереження і дослідження? Перше, я знайшла прекрасну публікацію досить свіженьку про ефекти статинотерапії на когнитивний дефіцит і розвиток деменції у людей похилого віку. Ви знаєте, що частіше саме ця проблема, когнитивний дефіцит, є навіть, можна сказати, природньою для літніх людей. І ось таке цікаве дослідження, в якому приймали участь більше вісімнадцяти тисяч учасників, яким всім було більше ніж шістдесят п'ять років. І дослідження взагалі було рандомізовано аспірином. Але далі почали оцінювати додаткові фактори. На початку спостереження у цих людей не було ніяких серцево-судинних подій, важких фізичних порушень, деменції, а тривале це дослідження, ви бачите, майже п'ять років. І оцінювалися дуже цікаві нестандартні кінцеві точки. Деменція, яка вперше виникла, або інцидентна деменція, її підтипи, ймовірна хвороба Альцгеймера або змішані форми, легкі когнитивні порушення та їх різноманітні підтипи, і зміни в окремих когнітивних доменах. Тобто, що втрачено було? Пам'ять, мова, виконавчі функції, психомоторна швидкість, глобальна когніція або взагалі сукупність по цим когніціям балів. І е, оцінювали зв'язки між прийомом статинів і результатами щодо деменції і е, інших форм е, легких когнитивних розладів. ем сі ай – це легкі когнитивні порушення, така абревіатура тільки англійською мовою. І аналізували все це статистично, досить обґрунтовано і додатково ще звертали увагу на ліпофільність статинів. Таке, до речі, питання теж сьогодні прозвучало, чи є різниця. Так от, колеги, вияснили, що застосування статинів порівняно з незастосуванням не було пов'язано з розвитком деменції, легких когнитивних розладів або їх якихось варіантів, а також не спричиняло змін у когнитивних функціях з часом. І це було, ви бачите, P менше нуль нуль п'ять, тобто статистично достовірно для всіх показників. Жодних відмінностей не було виявлено між користувачами гідрофільних або ліпофільних статинів. Тобто не має значення взагалі, який клас. Це притаманно цьому класу статинів. І вихідний рівень когнитивних функцій був, <clears throat> скажімо так, модифікатором ефекту, тобто навіть ті, хто застосовував статини, мали менші зміни, пов'язані з деменцією, когнитивними функціями. І тому був зроблений чіткий висновок, що у всіх дорослих, яким вже шістдесят п'ять плюс, терапія статинами не пов'язана з розвитком деменції, легкого когнитивного дефіциту або зниженням а, когнитивних функцій. А, це а, великий аналіз, і рандомізованих досліджень поточних ще не було, але вони, і вони, ми чекаємо їх, да, вони необхідні нам для того, щоб знайти найвищий рівень доказовості. Які ж взагалі є клінічні докази застосування статинів у літніх пацієнтів? Це, до речі, Men's Health Study, Rotterdam Study, Jupiter, Prosper. Тобто досить відомі вам назви. І в цих дослідженнях теж розглядався, саме питання розглядалося, чи захищають статини від деменції або судинної когнитивної дисфункції, і яка роль тривалості лікування. З цих всіх досліджень Юпітер, я думаю, що вам найбільш відоме, і в якому чітко було доведено вплив на серцево-судинний прогноз саме розувастатину Розуліп компанії ЕЙС, да, який є у нас і є дуже ефективним. І а, всі ці дослідження, а, вони привели до того, що на сьогодні а, ще існують деякі дебати і суперечності. На питання, чи викликають статини когнитивні функції, точно можна сказати, що є дані еф ді ей і є клінічні дані. І вік, доза, тривалість і тип статину мають значення. еф ді ей в дві тисячі дванадцятому році отримала повідомлення таке або зробила повідомлення, що може знижуватися концентрація затуманення свідомості і порушення пам'яті. Але ці дані базувалися на спонтанних зверненнях, а не на рандомізованих дослідженнях. Це, до речі, ще одне, це ще один такий факт на бік міфів. Тобто, звідки беруться міфи? З спонтанних звернень, які не є перевіреними, але які публічно оголошують. Тому ми з вами маємо стільки суперечок. А що ж говорять великі рандомізовані клінічні дослідження? Проспер стосувався саме правастатину. Його в нас немає, але довів свою здатність не впливати на когніцію.
Ейч пі ес дослідження симвастатин не знижував пам'ять. І метааналізи двадцятого двадцять третього року теж не виявили ніякого негативного впливу і навіть можливий захисний ефект, особливо у людей з високим серцево-судинним ризиком. І можливі пояснення цих симптомів, які от іноді сприймають за зниження когнитивних функцій, це, по-перше, психоемоційні чинники, по-друге, це коли людина очікує якісь побічні дії, це може бути віковою особливістю взагалі, не пов'язаною ні з ніякою терапією. Поліфармація або депресія може призводити для, до таких симптомів. Ну і буває індивідуальна гіперчутливість, пов'язана з метаболізмом цитохромів і, і, і інших факторів, які представлені на екрані. Тобто, чітко можемо сказати, що шкоди ніякої немає. А чи є користь? І користь, колеги, є, і вона, до речі, описана вже більше ніж двадцять років. Я була здивована публікаціями ще двохтисячних, початку двохтисячних років, де чітко було показано, що у кількох великих ретроспективних дослідженнях використання статинів асоціювалося зі зниженням ризику деменції, причому до сорока відсотків в різних дослідженнях. А в одному з цих досліджень, так само як ліпофільні, так і гідрофільні статини мали позитивний ефект. І ті, хто приймав не статинові ліпідознижувальні препарати, не мали зниження ризику деменції. Тобто це відповідь на питання, а чи можна без статину у людей похилого віку? Ні, не можна, тому що когніція буде страждати. Які можуть бути гіпотетичні механізми профілактичної дії статинів? Да? Завжди цікаво, за рахунок чого? Ну, по-перше, може бути прямий вплив на метаболізм амілоїду та холестерину в мозку. Може бути, може бути. Є доклінічні моделі, де статини зменшували накопичення амілоїду, стимулювали неамілоїдогенний шлях альфа-секретази у метаболізмі білка попередника амілоїду і таким чином зменшували нейрозапалення. Але найчастіше такий клінічний, скажімо так, клінічна відповідь або клінічна думка полягає у непрямому, непрямому ефекті через зменшення ризику інсульту, який ми з вами прекрасно сьогодні, колеги, обговорили. І навіть невеликі церебральні інфаркти можуть погіршувати перебіг і хвороби Альцгеймера, і призводити до зниження когнитивних функцій без хвороби Альцгеймера, і можуть призвести до деменції.
Тому, коли ми проводимо профілактику інсульту, ми не тільки попереджаємо повторний інсульт, ми проводимо профілактику когнитивного зниження. І знов-таки, які є потенційні упередження? Ви бачите, що всьому знов-таки ми винні, тому що вважається, що лікарі рідше призначають статини пацієнтам з ранніми когнитивними розладами або припиняють їх використання при прогресуванні деменції зі своїх особистих страхів. Ну, по-перше, щоб призначити на ранніх стадіях когнитивних, стадіях когнитивних розладів, треба продіагностувати, тобто треба застосовувати шкали. А припиняти абсолютно не можна і треба повторювати невпинно, що це пожиттєве лікування. І варто завжди пам'ятати, що статини можуть бути маркером здоровішого способу життя наших пацієнтів. Ми поговорили про ретроспективні дослідження, а тепер поговоримо про проспективні спостереження, дані яких до сих пір залишаються іноді неоднозначними. Їх теж досить багато. Але хочу відразу сказати, що це дослідження з різною методологією, абсолютно різними популяціями, і тому вони мають змішані результати, які не впливають на підвищення, скажімо так, рівня доказовості цих фактів. Про що говорять ці дослідження? Вплив поточних або минулих поколінь статинів на а, зниження ризику деменції був. Було також уповільнення вікового когнитивного зниження і ступеня нейропатологічного ураження а, при хворобі Альцгеймера. Але у деяких дослідженнях ефект був пов'язаний саме зі зниженням ліпідів, а у деяких не пов'язані. Ще цікаво, що були два великих рандомізованих дослідження понад двадцять п'ять тисяч пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, і вони не продемонстрували ніякого захисного ефекту статинів для когніції. Проте ці дослідження, по-перше, не мали на меті оцінювати деменцію або хворобу Альцгеймера. По-друге, вони вже розпочинали прийом статинами у пацієнтів в літньому віці, коли патогенез деменції міг бути вже незворотнім. І тому на сьогоднішній день все ж таки потрібні подальші рандомізовані дослідження, у яких деменція чи когнитивне зниження саме є первинною кінцевою точкою. Які статини є ліпофільними і які є гідрофільними? Трошки про це сьогодні на початку нашої зустрічі говорила Наталія Юрівна. Ліпофільними вважаються симвастатин і аторвастатин, що вони краще нібито проходять у мозок. А гідрофільний правастатин, розувастатин менше. Але немає стабільної кореляції з когнітивними ефектами. І в дослідженнях, я ще раз хочу підкреслити, ніякої різниці на впливу щодо когнітивної функції не було продемонстровано. Тому на сьогоднішній день всі ті дані, які є, не підтримують ідею про когнітивну шкоду від статинів. Натомість підкреслюють можливий нейропротекторний ефект, особливо при довготривалому прийомі та високому судинному ризику. І більше про міфи та факти зараз ви бачите в табличці. І я ем, думаю, що е, це, коли ми це прочитаємо, то ми зможемо подолати е, всі протиріччя наших пацієнтів. Бачите, що статини викликають втрату пам'яті і деменції. Наукові дослідження це не підтверджують. Ліпофільні статини завжди небезпечні для мозку. Жодного стабільного зв'язку між типом статину і когнітивними розладами не виявлено. Краще уникати людей, у людей похилого віку статинів, щоб зберегти пам'ять. Навпаки, переважає потенційний когнітивний ризик. Тобто, колеги, варто, мабуть, підготуватися на прийом з цими фразами для наших пацієнтів, для того, щоб правильно долати їх страхи. Але більше я хочу підкреслити передостанній пунктик: статини захищають лише серце. Це те, про що ми говорили сьогодні як міф. Дані вказують, що є потенційний нейропротекторний ефект, особливо у пацієнтів, які мають судинні фактори ризику, тому що вони є однаковими як для судин серця, як і для судин мозку. І тому розуліп, колеги, який, до речі, є ще гідрофільним, да, який має багато переваг для профілактики серцево-судинного ризику, який стабілізує і призводить до регресу атеросклеротичних бляшок за дослідженням астероїд, який має низьку системну біодоступність, за рахунок якої низький ризик міотоксичності і мінімальне залучення до метаболізму системи цитохрому П чотириста п'ятдесят, що забезпечує його прекрасну переносимість, він є препаратом вибору у наших пацієнтів, особливо літнього віку, для того, щоб запобігти прогресуванню когнітивної дисфункції. А інші гіполіпідемічні препарати здатні проявляти скажімо так, властивості нейропротекції. Ви бачите, що крім статинів, поки що не можна говорити про нейропротекцію або про можливості нейропротекції іншими гіполіпідемічними препаратами. Інклісіран не має ніяких, фенофібрат не має ніяких, езетиміб має дані, але вони обмежені, і пі сі ес дев'ять інгібітори починають, скажімо так, оцінювати цей ефект з досліджень Фур'є та Одіссей, але я не хочу на них зупинятися поки що, враховуючи, що в нашій країні їх немає. Тому, якщо ми лікуємо пацієнтів літнього віку, то не треба боятися когнитивної дисфункції при прийомі гіполіпідемічних препаратів. Варто завжди пам'ятати про баланс користі та ризику і індивідуально оцінювати когнитивний статус, функціональний резерв і серцево-судинні ризики. І і дані рандомізованих досліджень клінічних метааналізів вважають, що всіх людей, яким сімдесят п'ять і старше, треба призначати статини. І ці дані, вони, скажімо так, родом з чотирьох базових досліджень про статини, де приймали участь саме люди, яким було за шістдесят років. чотири ес, CARE і Lipid Trial. Багатьом, скажімо так, пацієнтам, які приймали участь в цих трайлах, було до сімдесяти п'яти років. І вони мали змогу продемонструвати, що у пацієнтів саме похилого і старечого віку варто в якості вторинної профілактики завжди призначати статинотерапію. А якщо перед нами пацієнт, якого ще не було, наприклад, інсульту, як ми сьогодні говоримо, або транзиторної ішемічної атаки, щодо первинної профілактики, варто чи не варто? Тут є трошки суперечки, але ефективність статинів для первинної профілактики у людей віком сімдесят п'ять років і старше все ж таки існує. І це дані Просперу, про який я сьогодні вже вам говорила, тому що саме це дослідження орієнтовано на людей літнього віку. Бачите, пацієнти приймали участь з сімдесяти до вісімдесяти двох років. І е, дійсно продемонстрований був позитивний вплив на тривалість життя та зменшення кількості серцево-судинних подій. І е, саме статини є найбільш ефективним е, класом препаратів для людей цього віку. А дослідження, відоме вам під назвою HOPE три, Heart Outcomes Prevention Evaluation, оцінювало користь статинів у осіб віком шістдесят п'ять плюс, середній вік, до речі, теж сімдесят один рік, і знов-таки підтвердило захисний ефект на частоту включаючи смертності і смертності від серцево-судинних причин і нефатальний інфаркт міокарда або інсульт. Чи варто застосовувати таким людям з цукровим діабетом? Абсолютно. Ще одне дослідження теж тільки для людей старечого і похилого віку від сімдесяти п'яти років до вісімдесят п'ять плюс. Поділили на дві групи і подивилися, що навіть у діабетиків більше користі від застосування статинів у якості первинної профілактики саме у такому поважному віці. І тому, якщо ми з вами хочемо захистити наших пацієнтів навіть сімдесят п'ять плюс, покращити когнитивні функції, зменшити когнитивні дефіцити, проводити профілактику судинної деменції, треба завжди пам'ятати, що терапія статинами є базовою в цьому випадку. А комбінована терапія, наприклад, Розуліп Плюс, да, який ми з вами сьогодні обговорювали, має місце у таких людей? Поки даних небагато, це я вже говорила. Але потенційна користь езетимібу вже починає доводитись. Дослідження цікаве, японське. Оцінювали монотерапію езетимібом у пацієнтів віком сімдесят п'ять плюс. Більше трьох тисяч семисот пацієнтів розподілили на групу езетимібу або якесь звичайне лікування. І спостерігали протягом чотирьох років, тобто досить тривалий період спостереження. І виявилося, що ті, хто приймав езетиміб, мали менший ризик раптової серцевої смерті, інфаркту міокарда, коронарної реваскуляризації і інсульту. Тобто ця комбінована точка була доведена як та точка, яка покращує прогноз пацієнта. Тому комбінована ліпідзнижуюча терапія так само може бути застосована у наших пацієнтів, і я думаю, що таких даних буде з'являтися все більше і більше. І так, колеги, підсумовую. Гіполіпідемічна терапія у літніх людей має і може мати нейропротекторний потенціал. Важлива мультифакторна стратегія підтримки мозкового здоров'я у людей в старшому віці. Так, ми чекаємо додаткові рандомізовані дослідження з когнитивними кінцевими точками, але користуємось тим матеріалом, який є на сьогодні, щоб подовжити життя наших пацієнтів. Я дякую вам за увагу.